Наснився мені чудернацький базар, під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих іскнар, продавалися різні долі. Одні були царіви не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони, дехто щастям своїм платив. Дехто поти в сумлінні, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тисуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула її в обличчя Ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати? І я її прийняла як закон, і диво велике сталося, минула ніч. І скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.